Добрий день, шановне панство. Мої самочки 9 штук, які мають йти. Десь, напевно, сьогодні неділя, я, напевно, вівторок буде 10 число, і я їх пущу до самця. Тепер хочу підняти тему планування в нутрієводстві. Я маю на рахунок того, коли нам не в сім'ях тримаємо, коли ми тримаємо нутрій не в сім'ях, бо в сім'ях, коли вона піде в охоту, самець її попарує, а в такому випадку, коли ми будемо підкидати нутрій до самця, і особливо коли вони мають народжувати в зимовий період, то бажано, щоб зимою нутрії не народжували, бо добре, коли попаде, в принципі, зараз і зимів таких дуже нема, ну, але, як завжди, закон подлості є, коли саме більше морози, то нутрії народжують. І ось в моєму випадку також, чого я зміщую тих ось самочок, я вже зважував десь їх в 6 місяців, то одна мала більше 5 кілограмів, інші на вигляд менше. І я 24 числа то було, і я боявся кидати 24 числа, коли їм виповнилося 6 місяців, до самця, тому що якби самець їх запліднив в той день, ну, частину, то самець всіх нараз не запліднить, тим більше всі нараз вони в охоті можуть не бути. І я боявся того, що якщо, наприклад, кинути 24 числа, то вони би мали народжувати біля 10 лютого. А так як в українському місяць лютий, то він може лютувати, і самки можуть народити, коли будуть морози. І я от перетримую їх 2 тижні по тій причині, щоб народжувальність змістити, першу народжувальність, ймовірну першу народжувальність нутрій змістити на 20 лютого. Чого 20 лютого? Я колись тримав гусей, і гуси біля 20 лютого починали яйцекладку. Якщо гуска починає яйцекладку, то це веде до того, що вона вже відчуває тепло. І, в принципі, після 20 лютого в більшості випадків, напевно, 90 з чим-то процентів, ймовірність того, що морозів більше 10 градусів 5-10 градусів, приморозки до 5 градусів будуть, але приморозок для нутрій не страшний. У мене був випадок, що я був на роботі. Бачите, нутрії вже, напевно, в охоті, вони вже аж просяться до того самця, бо бавляться між собою дорослі. У мене був випадок, що я був на роботі, і одна нутрія народжувала в даних вольєрах, приміщення в мене зі шлакоблоків, вікна такі собі не є герметичні, там вітер гуляє частково, я раму поставив з вікон, а проміжутки між рамою є не заштукатурені. Я так поставив, щоб була вентиляція, щоб в приміщенні ну, той аміак він випаровувався, не випаровувався, а виходив з потоками, бо двері постійно відкриті і йде вентиляція, така природня вентиляція, не примусова, коли ми ставимо вентилятор, а така. І от зимою було мінус 19 градусів морозу, самка народжувала. І народила вона 8 штук, з них перші, я так розумію, перших 4, вони, будемо так казати, вони замерзли. А 4 вижило. Ну, це природній відбір, бо якби я був, я мав лампу. А так я був на роботі, та й так, можливо, би навіть не прослідкував. От. І четверо вижило. І я хочу ось той період, коли в зимовий період, треба його якось старатися минати, або тримати нутрії в теплому приміщенні, щоб не впливала температура. Якщо на вулиці, наприклад, мінус 20, в приміщенні мінус 10 до мінус 10 і хороша підстилка, то буде все нормально. Мінус 10 для нутринят не є критична температура. От. Далі. Ну, саме основне, що було сіна. Хоч я тоді і соломи було багато, і все, ну, але дуже низькі температури свою роботу роблять, бо нутриня з утроби вилазить і зразу на мінус 19. Добре, якщо самка на місці, то вони до неї притулюються і гріються до неї. А як йде процес народжування малих, то самка не контролює тих малих, вона рухається по вольєрі, а нутриняткові маленькому знов підійти до неї, щоб загрітися, є проблема. От. Осталось. І все. І от я вирішив 9 самочок пустити до самця. 10 10 жовтня. І як я рахую? 10 місяць, зараз 10 місяць, так? Тепер листопад один місяць, грудень другий місяць, січень третій місяць, лютий четвертий місяць і додаємо ще 10 днів. І ми отримаємо біля 20 числа, в принципі, там 2 місяці по 31 дні, то ще плюс 9 днів, то біля 19 лютого, якщо 10-го буде запліднена самка, то можна надіятися біля 10 лютого, що можуть бути нутринята. Самки дані я не дуже загодовував. Я їм як давав, вже напевно з 2-3 місяці, 2 місяці як мінімум, даю 600, зараз кілограм корму, кілограм, напевно, зараз я порахую, 600 грам зранку, 600 грам, кілограм 200 корму на 9 самок, то приблизно виходить 150 грам на одну самку. Ну, якщо вони рівномірно з'їдають той корм. От. На вигляд самочки є трошки більші, трошки менші. Як я буду кидати до самця, я кожну самку буду зважувати, і ми будемо відслідковувати в подальшому, як вони себе будуть вести, і, ну, яка народжувальність буде, скільки буде запліднених самок, скільки не буде запліднених самок. Бачите, самочки стоять на задні лапки, я завжди їм щось, які підходять до мене, їм щось даю, стараюся дати, і вони від мене беруть для того, щоб з ними дружити. От, з нутріями, особливо з тими, що ми будемо ставати на плем'я, їм треба морковочку, моркву, хліб, ще щось таке давати, щоб вони не боялися вас, щоб вони могли підходити, щоб ви могли їх зловити. От. Ну, але як будемо ловити, як я буду їх ловити, звичайно, вони будуть тікати, для них то буде стрес. Ну, але тепер щодо самця, я хотів його перед тим, як самок запускати, зважити. Напевно, я то не буду робити.
Ну, щоб, ну, бо коли беру, щоб самця брати за хвіст, щоб не пошкодити йому статеві ті органи, хоч то хвостом, напевно, не пошкодиш, ну, але лишній раз самця дьоргати не буду перед тим, як кидати. Вже як через 2 місяці десь, як вони будуть за самцем, то я його, видно, возьму і того, і зважу. Ну, на вигляд, так як самочки, будемо мати вагу самочок, то ми візуально будемо бачити, яка вага мого самця. А вага самця візуально, то він є на порядок більший від самок. Він вон сам вчора кинув йому кукурузку, то він не дуже хоче, він не дуже їсть. Самки тут і дають сигнали йому, він тут до них, тому що вони тут коло через того, через стінку, в принципі, він їх чує, він чує, яка самка охоті, яка не охоті, і реагує на то все. Так що по криках, по тому, що вони рядом, то вони як майже в одній сім'ї через стінку. Сусіди, хороші сусіди. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.